Готові?
А звідти летіти удобно. Там зірочка була, бачиш?
Командири там готові, да? Руку бачу. Готові. Богдан, давай фонограму. Спокійним кроком. Отак пішли, пішли.
Ну пішов!
Засікай.
Щоб вони одинаково вийшли. Ви зараз керуйте праві, ліві.
Отут дивіться, призупинись, якщо ви раніше, зупинись, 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 поки не побачиш їх. От так і зупиняйтесь. А тепер пішли, пішли, пішли. Або навпаки, якщо вони раніше дійдуть до старту, ви призупинитесь і підете разом.
Тише йди. Не спіши! Тише йди! Тише йди!
Повільнішим кроком, не так.
Тише йди! Сюди в місті прийди, тише йди!
Добре, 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 добре. Давай, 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 давай. Ось, ось, ось. І ми далі заходимо туди. Да, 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 хлопці, давайте, давайте, давайте.
Зараз треба ставати на дистанцію. Ви стали близько дуже. Понімаєте, став на дистанцію.
Ви слухайте, що я кажу. Направо. Раз, два. Ви так само. Наліво. Наліво. Раз, два. І отак. Звідси гуськом, один за одним. Оцією колоною вийти за постамент. Ви так само. Не треба розвертатись. Повернувся і пішов. Пішов, пішов, пішов за ним. За ним, за ним через плече. Через плече, через плече, так само. Ну що ж? Да, можемо бігти. Можемо не бігти. Не бігайте, будете.